Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами будемо використовувати сервіс, який дозволяє створити пазли. Пазли, ви знаєте, що це такі ігри-головоломки, які складаються з частинок малюнку, які потім в певному порядку потрібно скласти і отримати загальний малюнок. Ну, корисні дуже пазли, тому що коли ваші здобувачі освіти будуть такі ігри-головоломки складати, відповідно, якісь деталі дуже гарно запам'ятовуються. Тобто ми можемо використовувати пазли для того, щоб візуально учень наш щось запам'ятав. Це, мабуть, і карти якісь, це, мабуть, якісь деталі, якщо це мова йде про професійну освіту і так далі. Тобто це дуже е, такий корисний сервіс. Зараз ми подивимось ось такий сервіс. Посилання на цей сервіс ви можете знайти під описом, в описі під відео, вибачте, або традиційно на моєму сайті «Інтернет на користь» в розділі «Пазли, кросворди та інші дидактичні матеріали». Мова йде про ось цей сервіс. Є тут посилання, натискаємо і одразу потрапляємо на цей сервіс. Зверніть увагу, що сервіс англомовний. Тут можна змінити мову на іншу, але, на жаль, поки що немає можливості працювати на українській мові. Але в мене спрацьовує розширення до Google Chrome і автоматично, зверніть увагу, перекладає на українську мову. Тут вже є багато різних пазлів, які створювали інші. Грати в них можна навіть не зареєструвавшись, але наша задача зараз в тому, щоб навчитися самим створювати з власного матеріалу такі пазли. Тому потрібно обов'язково зареєструватися або увійти. Якщо ви вже використовували цей сервіс, ви натискаєте на кнопку «Увійти», якщо ні, відповідно зареєструватися. Я вже використовувала неодноразово, обмежень цей сервіс немає, я не знайшла якихось обмежень, дуже багато вже в мене матеріалів створено, ніяких грошей, коштів в мене цей сервіс поки що не попросив. Отже, входимо, реєстрація відбувається за допомогою електронної пошти. Так, зараз хвилинку.
Так, ось зверніть увагу саме про те, що я казала, що тут можна змінити мову англійська, але українською немає, тому я залишаю англійську, але якщо вам, можливо, ви знаєте будь-яку іншу мову, яка тут є, ви можете змінити, яка вам підходить. Так, увійти. І ось ми вже потрапляємо на наш кабінет, який тут, відповідно, у нас є. Тут ви можете знайти рекомендовані головоломки, пазли, випадкові і так далі, які можете подивитися. Далі в наступному розділі тут вже ті головоломки, які ви створювали власноруч. В розділі «Збережені ігри» можна подивитися, якщо ви якісь інші ігри грали і зберігали собі, тобто все це можна передивитися. Так? Ми повертаємось на головну сторінку і е, спробуємо створити. Для того, щоб створити, ви натискаєте на ось цю кнопку «Створити», і вам з'являється такий шаблончик, який вам потрібно заповнити. Так, спочатку ми обираємо саме то, те зображення, яке ви хочете з нього створити пазл. Натискаємо, я собі вже підготувала, завантажила ось таку мапу України. Завантажуємо. Ім'я пазлу у вас автоматично е, підтягується від назви вашого малюнку. Якщо вам потрібно змінити, ви видаляєте і пишемо, вибачте, мапа України. Мапа України. Е, так, далі, якщо вам підходить та назва, яку має у вас малюнок, ви відповідно залишаєте. Далі ви можете регулювати кількість, на кількість частинок ваш пазл буде складений. Тобто, бачите, від легкого чотири всього частини і далі ви налаштовуєте. Але коли ваш здобувач освіти буде складати цей пазл, він може налаштувати самостійно на кількість частинок. Тому саме ось цей бігунок не є таким дуже важливим в цьому випадку. Так, тобто налаштовуємо тридцять п'ять, наприклад. Далі ви обираємо форму, якої саме форми ви хочете, щоб були пазли. Тобто ось такі, тут ставимо позначку, ну, ось таку, наприклад, оберемо. Далі, тут можна ще обрати, зверніть увагу, якщо ви поставите ось тут прапорець, то ваші пазли, крім того, що перемішаються, вони ще і будуть перегортатися. Тобто Обертання ви налаштовуєте, чи хочете ви ускладнити свою головоломку пазли або ні. Якщо ви хочете, щоб ще й пазли потрібно було обертати, то відповідно ви ставите цей прапорець. Якщо ні, то ні. Це все залежить і від віку ваших здобувачів освіти, відповідно, і від мети, яку ви ставите цим пазлом. Тому, будь ласка, це самостійно. Я не буду ставити. Далі, теги – це такі позначки, які ви теж за бажанням можете поставити або ні. За тими тегами, відповідно, потім інші будуть шукати. Так? Ну, наприклад, поставимо Україна і мапа, достатньо. Це не є обов'язковим зазначення тегів, тому тут можна пропустити. Все, і натискаємо кнопку «Створити». Натискаємо кнопку «Створити», і ось вже ваш пазл створений. Тут ви що можете зробити? Зверніть увагу, тут у вас з'являється зображення, тут ви можете подивитися образ цієї мапи на вашому гаджеті, тобто, щоб скласти легше було, якщо ви тут залишите, відповідно, учням буде теж воно підсвічуватися, якщо ні, то ні. Так, далі ви натискаєте, можете змінити фон, зверніть увагу, три крапочки наводимо в спадному меню фон. Можна змінити, якщо вам це не подобається. Так, ну ось такі зробимо. Далі ви тут бачите, що тут зазначено кількість деталей ваших. І, ну, ось пазл готовий. Можна вже спробувати скласти, але я не буду витрачати час це робити. Ми зараз з вами подивимось ще, які налаштування можна зробити. Грати як, зверніть увагу. От коли ми натискаємо, наводимо на цю кнопку, бачимо, що можна змінити кількість частинок, те, що про я казала. Тобто шістдесят шість, наприклад. Так, і почніть нову гру. Тобто вже нова гра, бачите, кількість частинок вже змінилося, більше стало. І так далі. Тобто це можна робити. Для того, щоб надати учням ваш пазл, вам потрібно використати ось цю кнопку «Поділитися». Далі в спадному меню бачимо, що можна поділитися за допомогою Фейсбуку, Твіттеру. І натискаємо на ось цю кнопку «Електронна пошта». Коли ви натиснули, у вас тут з'являється посилання, яке саме і вам потрібно надати вашим здобувачам освіти. Ви це посилання копіюєте і на всяк випадок давайте перевіримо, чи дійсно ваш, ваша головоломка працює. Ми з вами скопіюємо, відкриємо режим анонімного вікна, вставимо сюди посиланнячко і зараз подивимося, що дійсно працює наше посилання. Зверніть увагу, що тут вже без реєстрації я зайшла, тобто вашому здобувачу освіти не потрібно реєструватися для того, щоб грати, складати ці пазли. І ось все це працює, все це може. Знову ж таки, ваш здобувач освіти може змінити кількість частинок. Так, бачите, змінилось, так. Тут він бачить автора, тут він може знову ж таки подивитися, що саме йому потрібно скласти, може надати образ цієї карти, так, змінити фон, всі ці функції в режимі учня теж все це працює, тому все це можна використовувати. Але якщо ви відповідні інструкції учню якщо надаєте. Так, ну ось таким чином повертаємось на нашу, в наш особистий кабінет і повертаємось на головну сторінку. Автоматично зверніть в розділі увагу «Мої головоломки», ваші пазли всі зберігаються. В зв'язку з тим, що я сама не склала цей пазл, а тільки створила, то відповідно бачите, що він такий не зовсім бачно його. Так? Далі ви можете з особистого кабінету поділитися так же само, можна завантажити ейч ті ем ель-код, якщо ви хочете в власний сайт вбудувати цей пазл, тобто тут формується ейч ті ем ель-код, можна видалити цей пазл, якщо вам вже вам він не потрібен, а тут, або, але тут кількість пазлів немає обмежень, я не знайшла, щоб були обмеження якісь. Тому ось таким чином ви можете повернутися до редагування. Так, вибачте, так, редагування, пазли. Зараз ми відредагуємо. Так, хвилиночку.
Щось він... О! Властивості натискаємо і повертаємось до редагування, якщо потрібно там вам щось змінити. Наприклад, зовнішній вигляд вашого пазлу ви захотіли змінити, то відповідно ви натискаєте на інший і натискаєте ОК. І е, завантажте збережену гру, все працює. Ось таким чином. Крім того, коли ви починаєте створювати, зверніть увагу, що у вас тут є поради щодо створення ідеальних пазлів. Тобто ви не можете натиснути і дуже уважно подивитися, що саме сервіс рекомендує перед тим, як щось створити. Тобто тут дуже такі корисні поради, які ви теж можете перекласти за допомогою Google-перекладача і скористуватися. Ось такий сервіс, дуже простий у використанні, на мій погляд. Все зберігається, обмежень я не знайшла, тому, будь ласка, використовуйте. Буду дуже рада, якщо вам цей сервіс сподобався і ви його будете використовувати. Я вам бажаю успіхів, на все добре!